З купи коробок, які треба робити, намагаюсь вибрати щось, що можна зробити скоро, або робити не треба, бо неможливо. І в такому виборі попав до мене Пупро. Це ж Пупро написано? Чи як це прочитати? Комп'ютер, наскільки я розумію, промисловий, повністю алюмінієвий корпус. Два ю ес бі спереду, тут є якісь індикатори. Більше нічого. І ззаду більше нічого. Тільки гермовводи. Значить, треба якось то розкручувати. Пристрій новий. Ем, стояв довго і перестав вмикатися. Тож давайте попробуємо розібратися, чому так. Гвинти після прослаблення бовтаються і здавалось би, що то би вже мало знятися, але фіг там. Вони бовтаються, але їх, як не крути, треба викручувати повністю. І тоді вже можна зняти кришку. Тобто бонки впресовані. Не бонки, це не бонки, це звичайна гайка впресована вільно в бонку. Воно собі тут бовтається, не прокручується. Але гвинти викручувати мусимо повністю. Задня кришка дає доступ до конекторів, і тут ми вже бачимо майже звичний комп'ютер. Тобто є модем, це, очевидно, компорт, ді ві ай, що цікаво, ви гі а нема. Клава щурик пі сі на два, зрозуміло, ю ес бі дві штуки, Field поле і LAN, тобто воно задумано як контролер. Є додаткові ен це ен о релюшні сухі контакти, виходи, я так розумію. Ground in, два незрозумілих входи. Ще щось непонятно, блок живлення встроєний і, напевно, Compact Flash Card. Що тут таке, якісь бризги, чи то металу, чи то припою. Compact Flash Card Disaster Recovery. Ого. Цікаво. Далі. Далі знов алюмінієва кришка. І вже внутрішній світ незрозумілого мені форм-фактору. Такого я ще не бачив, не стикався. То, що в основі пісішка, то сумнівів немає. Три вентилятора збоку бовтаються, мали би бути, мабуть, легкознімними для очистки продувки. Вентилятори продувають повністю корпус, в тому числі і блок живлення. Мабуть, він ось тут.
Теж незрозумілий форм-фактор блока живлення. Сам блок не продувається, воно вже десь якось там боками валить. Навіть пі сі ай-порт є, це добре, бо можна буде запхати посткарту. Батарейку біоса міняли, більше нічого не робили. Ніби як воно не копане, за словами власника. Бачу, що ще є другий поверх. Тобто знизу ще якась плата, до якої треба також буде добратися, хоча б щоб глянути. Пам'ять ноутбучна. Що в нас тут же стоїть? Цікаво, який процесор. Crucial. Та, пам'ять Crucial. Один гіг? Всього-навсього? Та? Я пердолю. Тобто воно таке слабеньке, як контролер, заточене під конкретні задачі. В принципі, більше і не треба, якщо воно виконує свої функції. Знизу плата до неї через нижню кришку, а заодно глянемо лейбу. О-до-до-до-до, що я тут маю? Ага, воно не свіже, воно з дванадцятого року. Тобто не дивно, на той час це була конфігурація, напевно, що досить крута. P V Pro два Box Standard Installation. Знизу ховаються ес ес ді-шка, звичайна саташна. Адаптер на Compact Flash іде на SATA, що цікаво, з своїм контролером. Що це, мікрель? Чи мікрочіп, не впевнений по логотипу. Спеціалізована плата містить, по суті, напевно, модем. Діодний мостик, конденсатори, транзистор набору з резистором. Є трансформатор. Та, це звичайний аналоговий модем телефонної лінії. Тепер таке не часто побачиш. еф ді і-шки, альтерівська пліска з оптичними розв'язками або трансформаторними. Два якихось цих входи. Це плата комунікацій. Нам вона зараз не цікава. В плані, що відключаю для того, щоб звузити коло пошуку, щоб зрозуміти, чи не периферія садить, гасить ту січкарню. еф ді і-шки, і ось тут є шлейфик чотирьохпіновий, це однозначно ю ес бі заходить. А далі тут же щось своє, щось своє спеціалізоване. Ці речі нас поки не цікавлять, і хіба можемо глянути на низ материнської плати основного комп'ютера. Нам, скоріше за все, треба буде шпортатись в основному зверху. Блок живлення за сіточкою.
Це не A T X, це однонапруговий, скоріше за все, судячи по дротах, і якщо стандарти збережені, то це є п'ятивольтовий блок. п'ятивольтовий блок заживлює мамку, а далі вже перетворювачі роблять то, що потрібно. Відключаю периферію і вмикаю, дивимося, чи воно живе і як себе буде поводити. Кнопок воно не має, лише замикач живлення. Посткарту просто так без болгарки не запхаєте. Вмикаю. І повна тишина. три і три вольти піднялося. Напруга більше п'яти вольт. двадцять чотири вольти. Цікаво, це неочікувано. Чорні червоні дроти в специфікації A T X це є п'ять вольт. Я тут сподівався побачити п'ять. Маємо двадцять чотири. Але двадцять чотири стабільні. І я так розумію, що або ще якось треба ту січкарню вмикати, або ми маємо глобальні по-, проблеми по живленню. Тобто воно навіть не пробує стартанути, тому що не піднімаються інші вторинні напруги. Мамка тут від Fujitsu чи Fujitsu Siemens. З документацією на них, як правило, весело, але треба йти шукати. Воно, хоча ззовні як звичайний A T X, то типового роз'єму фронтпенела я не бачу. Підозрюю, якщо розбирати прості варіанти, то може бути відсутність автоматичного включення через зльо-, зльот налаштування біоса. Бо, як мінімум, батарейку здьоргувало. Але я не бачу відповідної панелі, тому треба шукати маркування. Воно десь отут збоку ніби як є якесь, і гуглити документацію. Заодно глянемо на процик, скоріше за все це якийсь атом, але то не точно. З гугленням очікувано тяжко, але в процесі перевертання тої січкарні на мене випадає гвинтик. По вигляду це є прижимний гвинтик конектора. Такий конектор тут є всього-навсього один, і він з двома гвинтиками, тому непонятно. Де воно гуляло, по яких платах, також непонятно. Тому це не дуже добре. Тому це може бути причиною, але не факт. Як я згадував, включення, хотілося б включитись. Детальний огляд дозволив знайти панельку з написом F P, що намікає на front panel. По форм-фактору воно нагадує. Але по стандартній розпіновці це би мав бути світлодіод. Але не факт. Два дроти від front panel панельки пішли кудись гайту в корпус. Виходять вони ось сюди на плату комунікацій. Я її ще не викинув, вона десь тут в мене має бути. О!
Він приходить на плату комунікацій ось сюди. А куди він далі йде? По транзисторах хрен зна куди. Тобто є теоретична ймовірність, що воно би мало включатися якось ось цією платою розширення. Ми її можемо обійти і попробуємо включити на столі. Ознакою правильності теорії буде підтяжка до плюс три і три або плюс п'ять плюс п'ять вольт на цій шині. Але напруги там не є, тому, на жаль, мимо. Але такі дрібниці ніколи нікого не зупиняли, тому ще трохи шпортаємося і даємо шанс не гадавати тим, хто привик бачити, які детальки міняти. Вуаля, посткоди побігли. Init є, треба знайти адаптер на D V I роз'єм або D V I кабель монітор. І дивитися, що воно нам там пищить. D V I бувають різні, не всі знають, не всі пам'ятають, що D V I суміщає в собі як мінімум три конектора або три стандарта. Зверніть увагу, ось тут хрестиком, де розділений метал, чотири піна, а тут немає. Це є аналоговий вихід, тобто D V I має звичайний аналоговий вихід, його можна підключити через адаптер D V I V G A до звичайного монітора. Крім того, D V I буває одно- і двоканальним. Відповідно, може підтримувати різні частоти і різні роздільні здатності. Колись про то не всі знали, зараз, напевно, вже й забули ті, що знали. Ото нагадую, різна кількість пінів, одно- або двоканальний D V I плюс аналоговий сигнал. Перетворювачі бувають різні, а перехідники є пасивними. І, наприклад, ось до цього телевізора аналоговий D V I я не підключу. А тут пінів цифрового немає, тобто в нас є тільки аналоговий вихід. Відповідно, сюди я це підключити не зможу. Свій перехідник я десь просрав, відповідно, треба шукати кабель я маю і шукати монітор з D V I входом з підтримкою аналога.
Цілий склад стар'я і ні один не має аналогового D V I. Шлях. А ось і джерело зайвих гвинтів. То десь, напевно, звідси він вилетів, бо тут такі гвинти. На великих ні, на менших треба дивитися. О! Є красавчик. Отак і живемо. Позакручую всі, щоб при транспортуванні не повідкручувалися.
Preparing Boot System Console. Phoenix BIOS в нас є. Sempronчик тут стоїть. Та ти що? Я думав Atom. Fixed Disk бачить, пам'ять бачить, Error System Battery is dead. Replace and run setup. Легко, то ми вміємо.
Далі заставки ми не потрапимо, воно встидається, нас не пустить, тому, на жаль, тут кінцево. Клацнуло воно релюшками, заблимало знаком оклику. Є індикація периферійних виходів, відповідно, чекає комунікації з плант, плани, що за плантація. Одним словом, хоче до своїх. То вже далі власник розбереться.